Якщо потрібно, я можу більш детально дізнатися, що це за бригада.
Без двадцати четыре.
Там, ну, там є, я дивився теж в інтернеті, так щось думаю, як, як вона там правильно називається, але треба більш точно.
четырнадцать лютого.
Якщо потрібно, я це зроблю.
Сюди.
Я теж зараз е, проходжу службу і виконую різні задачі. В першу чергу рятуємо людей, так як я парамедик. Е, Але у нас, якщо щось відбувається, там з людиною навіть якесь дрібне поранення, всі е, роблять звіти, рапорта пишуться. Це все на контролі. І обов'язково людині допомагаємо. Якщо людина загибла, то в той же день про це знають рідні. Так що, а тут, що відбувається в двадцять другій бригаді, я, до мене взагалі якось не доходить.
Ага. Друже, скажи мені тоді так, е, давай ми тоді завтра з тобою зізвонимось в будь-який час. Зараз уже полчетвертого утра просто. Е, Ми з тобою поговоримо, і ти скажеш, чим я можу вашій двадцять другій бригаді допомогти.
Что там, Оскер?
Зараз вайбер розрібаю. двадцять друга бригада написала. Хлопці. Е, Хто тут? О, господи, що це таке? Ось дивись, теж люди написали тут.
А что там?
Хлопець просить допомогти матері. Він воює, а їй не допомагають взагалі ні ліками, ні коштами, ні е, цим, не, м, як воно, скажи мені, е, господи, коли є пільги, пільги.
Вітаю, Олексію.
Це Вашингтон.
Ну, я з'явилася нарешті трошки. Е, все ж.
Це, це Вашингтон, це я потім проявлю.
О, я знаю, кто это.
Да, це Людочка у нас. От. Це ось якийсь Олександр пише, це Оксана пише. Так. Марія якась.
А елку я разбирать не буду до марта месяца.
Розбереш, куди ти дінешся, що мені, я не можу, мені ніколи.
До марта месяца, я сказал.
Тут десь тоже хтось. Здравствуйте, мы остались абсолютно без ничего совсем. двадцать девятого числа нас освободил русский мир от квартиры, от нормальной жизни и от всего, во что мы всю жизнь вкладывали. Не, ну може думаєте, що я шучу, от я сейчас якраз сообщение открыл. Ось.
Я думал, ненавидеть вас сильнее уже невозможно. Но вы подняли нашу ненависть на какой-то запредельный уровень.
От мені зараз люди ці пишуть. От. Вони просять теж допомоги і продуктів, і одягу.
А, стой.
Щоб не думали, що я видумую, щось просто мені вже не вистачає.
Не хочешь фокусировать на ладно. Чик.
Нет ни одежды, продукты очень нужны, канцелярия, если есть у вас такая возможность, потому что государство развело руками, собираем сейчас ему непонятных документов, и приходится снимать сейчас жилье. Муж на фронте на нулевке, он с пятнадцатого года там, а я тут перебиваюсь четырьмя детьми. Вот она реальность, вот так выглядит русский мир. Ну, це он видео показал, и мой дом, это именно он, то, что от него осталось.
Я думал, ненавидеть вас сильнее уже невозможно. Но вы подняли нашу ненависть на какой-то запредельный уровень. Вы копнули такие глубины.
О, это Одесса.
Разбудили вековые залежи. Разлупили ядро земли, и оттуда хлынула огненная лава. Мы ненавидим вас. Каждого, кто пришел, кто поддержал и кто промолчал.
Вот так вот, пол четвертого утра я разбираю. Нам люди, конечно, собрали кому помощь первой необходимости. Крупы, паштеты. У меня дети уже просто не могут, они не едят ни пшеничку, ни перловку. Ну, чтоб такую кашу есть, скажем. В общем, тут багато дуже всього написано. Ну, от, три сорок дві ночі. І це ж я ще должен почитати, же ж, ще ж должен уделить внимание цьому ж долбоебу. Оце ж я от сейчас сижу, що ж читаю. Ось цьому дятлу, блядь, Вуду. Дятла Вуду, понимаешь?
Хм.
Помимо того, що я читаю людські проблеми, я ще должен так хрень в свій адрес читати, що мені, мені місяць осталось жити.
Ну,
Сейчас перепишу номер, завтра наберу їх.
хай стає в очередь.
Да, хай, блядь, становиться очередь.
Якщо що, я буду знати, кого обвинять.
Це такі, як він, наверное, ж убрали. Е, да. Це ж такі, як він, наверное, убрали этого Кузьму. Всегда готовы убрать. Козел тридцатой О М Б Р, блядь.
Так що, в случае чего, якщо щось станеться з Оскером, винний в цьому хто?
Евгений Яковлев.
Євгеній Яковлев.
Яковлев ноль шестьдесят три триста сорок три двадцать шесть девяносто четыре.
Всім.